Отже, нашим глядачам я нагадую, що ми сьогодні у прямому ефірі. Це перший наш прямий ефір з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І е, сьогодні ми говоримо про е, перші такі невеличкі підсумки. Е, і це навіть не підсумки, це просто роздуми тих людей, які е, з перших днів війни стали до роботи. Вони стали до роботи для того, аби допомогти українській армії впоратися з тією ордою, яка йшла і зараз іде на нас, на наші вільні українські землі. Йшли для того, аби нас вбивати, тому що інакше це не можна назвати, тому що вони прийшли сюди зі зброєю. Вони прийшли сюди для того, щоб завоювати цю територію і е, чинити те, що вони зараз чинять. Вони стирають з лиця землі наші міста, е, наші, нашу інфраструктуру, все, до чого можуть дотягнутися їх е, зброя, е, їх ракети, е, е, їх е, те все, що вони накопичували десятиліттями для того, щоб здійснити напад на сусідні країни, не, не, не тільки на Україну. І я думаю, що навіть ті жителі міста Южного і не тільки Южного, які лояльно ставилися до Росії, можливо, лояльно ставилися до Росії, я вважаю, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ставлення до цієї недоімперії вже змінилося, так мені здається. І зараз ми запитаємо Івана Годзинського, який теж є волонтером, а от, але добрий вечір, але ви не, не жили в місті Южному, так?
Добрий вечір. Ну, фактично жив до війни. Ми ходили в школу в Южному. Ну, дитина ходила в школу, ми якби жили з, майже з початку карантину, але потім вимушені були, ну, якби під час повномасштабного вторгнення злякались, думав вивезти дружину за кордон. Приїхали, ну, в Одеській області трошки ближче до кордону, там нам здалося більш-менш безпечно.
Угу.
Тобто якийсь час ми там побули, зрозуміли, що, ну, якби ніяких причин для того, щоб звідти виїжджати, в принципі, ну, треба, треба, щоб якийсь був там дедлайн, щоб коли можна буде вже і коли треба виїжджати. Зрозуміло, що такого немає. Потім бомбанули по мосту через затоку. Ми зрозуміли, що ми можемо бути відрізаними, можемо бути в окупації. Зрозуміли, що треба звідти їхати наскільки можливо швидко.
Переїхали знов в Київ. Ну і зараз в Києві, після того, як почали відключати світло, на двадцять другому поверсі живемо, тобто вода до тринадцятого в домі, якщо є світло. Якщо світло вимикають, ми, ми там сидимо без світла, без ліфта, з двома дітьми, без, без колясок, без можливості ходити. Тобто там дружина взагалі перестала ходити на вулицю вже якийсь там час, десь, може, там з тиждень. Е, вирішили знову сюди приїхати, знайти квартиру. Ну, все одно, виходить, треба знімати, жити в, том, в тій квартирі в своїй е, неможливо. Тому вирішили знову сюди приїхати. Знову ж таки, школа, спілкування у дитини. Школа і офлайн є. Весь цей час з вересня, ну і, і в першому класі дитина вчиться. З вересня ми займалися онлайн, у нас якби змішані заняття були. І все ж таки я бачу, що офлайн набагато краще, ніж онлайн, і захотіли, захотіли приїхати, знайшли квартиру. Якби я там то волонтерськими справами в Києві, то в Южному, а дружина зі світлом, ну навіть, навіть якщо без світла, все одно з водою. Це, ну, великий плюс, да, і, і з теплом.
І з теплом. Угу.
Тобто, ну, довелось купити це EcoFlow, і з EcoFlow ми живемо дуже, ну, якби на, на рівні, на тому рівні, на якому можна тільки позаздрити, мабуть, от в Україні.
Угу. Е, тобто на сьогоднішній день більш-менш комфортно в місті Южному жити, не дивлячись на те, що у нас був такий період дві години світла на добу.
Е, да. Ну, як, комфортніше, ніж якщо дві доби, дві години на добу є тільки світло, а все інше без води і без, без можливості виїхати.
Все одно комфортніше.
Тобто в Києві тоді було набагато важче жити, ніж в Южному.
Да. Е, до Віктора теж е, звертаюся. Віктор Лі е, теж волонтер, е, і, наскільки я розумію, е, що це не перший досвід, так? Е, до, після чотирнадцятого року були спроби волонтерити, так?
Ну, насправді, якщо для більшості українців війна розпочалась рік тому, особисто для мене і частини нашого, наших волонтерів вона розпочалась ще дев'ять років тому, в чотирнадцятому році. І ми також активно допомагали нашій рідній двадцять восьмій бригаді. І тоді, і зараз. Просто тоді це було важче робити, аніж зараз, адже для більшості містян і для більшості українців війна тоді не була настільки відкритою, як зараз. Але багато хто з тих, хто волонтерить зараз, вони допомагали в чотирнадцятому році так само. Тобто це, ну, для нас це не, не такий новий досвід, це поновлення наших зв'язків, це поновлення просто нашої праці.
Зараз в новому форматі такому, вимушеному.
Угу. Іван, у вас яке відчуття? Війна триває з чотирнадцятого року чи з двадцять другого? І чи взагалі було таке відношення, що війна може бути такою повномасштабною, такою, як ми її зараз бачимо?
Ну, звичайно, не було. Ну, я не думав, що таке може статись. Е, ну, для мене вона почалася, я знав, що... Звичайно, я знав. Я розумів, що там хтось є, але от поки моїх рідних там не було, мені здавалося, вона далеко. Ну, кажу, як є, відчував її десь далеко. Зараз, коли, коли почалося скрізь, коли е, і родичі мої там, на нулі, і ми розуміємо, що постійно під ракетними атаками, то ми зрозуміли, що, ну, звичайно, для нас вона почалася там двадцять четвертого лютого.
Ем, Вітя, була, було у тебе таке відчуття, що війна може бути така повномасштабна? Чи все ж таки не вірив в те, що таке можливо?
Я розумів, що вона буде, але до останнього не сподівався, що все-таки вистачить розуму у керівництва Росії не, не піти на такий радикальний крок. Але реальність вона стала такою, якою вона стала.
Що спонукало вас зайнятися волонтерством і який напрямок ви для себе вибрали?
Все почалося з того, що мій шурин пішов захищати Київ під Мощуном, вони захищали, якби відбили, і потім він вирішив іти на схід. Там вони попали теж, там їх трошки розбили. Я думаю, якби він почув, то він би сказав, що не трошки, але ну так, м'яко. І вони сказали, що їм треба дрон і машина. Тоді для мене це, я зрозумів, що от тільки я можу це зробити. Мені здавалося, що це, в принципі, там вся, вся стрічка новин в тому, що всі збори, всі збирають, що це, в принципі, більш-менш там, ну, можливо. Да, тобто я почав, зібрав на дрон, зібрав на... Ну, спочатку, якби, були, були деякі запаси. Я розумів, що можна дрон взяти вже, і з дроном це вийшло так, що він, він сказав в п'ятницю, і в п'ятницю ввечері я вже відправив новою поштою до Краматорська, з Києва в Краматорськ прийшло там за день. Це, ну, треба окрему подяку висловити людям, які працюють з Укрпошти, з Нової пошти, з Укрзалізниці, які, які дають можливості це робити отак от, за, за два дні.
Це, це диво.
Да.
От, от скажіть, це ж, це ж диво, як ми критикували Укрпошту, е, Укрзалізницю, а обленерго різні.
Тобто,
А зараз бачимо і відчуваємо, наскільки ця е, така система, хоч вона і монопольна, і глобальна, але вона виявилася ефективною під час війни.
да.
Тобто от з дроном вийшло так, що за, за два дні вдалося купити, відправити, і, і він вже працював. А з машиною от я збирав там три чи чотири тижні на першу машину, і от стільки ж зайняло процес знайти, знайти документи, знайти машину, привезти її. Там, ну, там дуже багато таких бюрократичних моментів. Знайти, по-перше, людину, яка е, там в військовій частині зможе дати там деякі бумаги. І це теж займає там до тижня-півтора. Тобто я зрозумів, що з машинами більш, ну, не драматична ситуація. Да? Тобто треба, треба набагато більше сил вкладати. Крім грошей, ще треба вкладати от там три-чотири міс-, три-чотири тижні на машину, от саме цих от бюрократичних моментів, знайти, домовитись. І от я зрозумів, що я можу бути в цьому корисний і далі продовжую займатися машинами.
Я ще невеличке уточнення стосовно Мощуна. А, просто хочу сказати, ви сказали про те, що ваш, ваша близька людина обороняла Мощун. Мощун – це такий населений пункт, який знаходиться, ну, стратегічно близько до Києва. І там наші військові поклали дві чи три елітні російські десантні полки, роти, не знаю, яким, ну, тобто фактично повністю знищили. І е, там е, дуже була серйозна боротьба. І якби здали Мощун, то Києву було б не переливки. Але, на щастя.
Ну, там таких місць багато під Києвом.
Ну і Гостомель так само теж, там, там аеропорт, і вони мали туди приземлитися, але, на щастя, теж зіпсували цю злітну смугу, зіпсували аеропорт, а під Мощуном в останній момент просто взірвали дамбу. І розлилася вода, і ворог далі не пройшов. Тобто знання нашої географії і наших якихось, ну, таких, такої специфіки територіальної, воно дуже сильно нам допомагає. І я дуже сподіваюся, що все ж таки на Донбасі нам вдасться переломити хід подальшої війни цієї. Е, е, Вітя, чим зараз займаєтеся? Що, на чому зосередилися, який напрямок ви для себе обрали?
Ну, якийсь такий окремий напрямок важко е, так виявити, да. Ну, е, я допомагаю нашим е, волонтерам, які плетуть е, сітки. Я забезпечую їх необхідним матеріалом, обрізками. Маю зв'язок з деякими фабриками в Одесі, привожу їм в великій кількості, там, до тонни або навіть буває більше, раз, приблизно раз на тиждень. Адже на початку війни багато хто з людей, ми приносили там Стару постільну білизну, яку фарбували, це займало багато часу. Зараз трошки простіше, адже є ці обрізки, і от фактично зараз сітка розміром, ну, десь там шість на вісім робиться за один день. Там дівчата дуже молодці, і їм великий уклін за це і велика подяка, адже запитів дуже багато, різних є і зима, і зимові сітки, і літні сітки, і великих розмірів, і маленьких, і це все необхідно забезпечувати. І тому потреба у цих от обрізках, особливо в камуфльованих обрізках, дуже велика. І от я навіть сьогодні зв'язувався з фабрикою, яка шиє саме військовий одяг, і я попросив них забронювати обрізки саме камуфльовані, бо в цьому є дуже велика потреба. Ну і другий аспект, яким зараз я активно займаюся, це окопні свічки. Разом з нашим волонтерським штабом «Соловейки», це який в четвертій школі, ми робимо ці от свічки, які допомагають зігріти наших військових, просушити їхній одяг і навіть приготувати їжу. Також великий об'єм роботи, здається, там, ну що свічка там, який функціонал невеликий, але насправді багато часу йде на те, щоб зібрати матеріал, ці банки, картон, їх зробити, знайти гроші на віск – це взагалі, взагалі окрема проблема, бо ну, важко збори даються, а потреба є постійно. От у нас зараз заготовлених більше шести тисяч свічок, тобто під заливку, але нема парафіну, нема воску, нема стеарину. І збираємо постійно кошти, і от в такому режимі вже ну, від вересня місяця. Ну, свічки з вересня, а, звісно, сітки з самого початку.
Те, що стосується свічок, наскільки вони затребувані, і ем, я знаю, що на початку була така проблема, що коптились свічки. І в бліндажах, ну, дуже було важко дихати через те, що вони, ну, димлять.
Так, така проблема дійсно була, адже на початку, ну десь кінець літа, і от е, початок осені цю тему багато хто з волонтерів робили, е, і заливали в більшості своїй тим, що давали люди.
Да.
Це старі свічки, там якийсь воск, майже ніхто не перевіряв якість. Е, вже пізніше ми навіть, от коли там якийсь матеріал купляли в великій кількості, да, ми якщо замовляємо там десь сімдесят, п'ятдесят, сімдесят кілограм, сто кілограм ми купуємо, ми зазвичай беремо маленьку партію, перевіряємо, заливаємо свічку, перевіряємо в закритому приміщенні, як вона горить, скільки, яка температура, чи є дим, чи є якісь запахи інші. Да? І вже розуміємо, як це буде для наших військових в бліндажах. Так, дійсно, той матеріал, що ми купуємо, він може бути не такий дешевий, як можна знайти на ринку. Да? Там ми купуємо по сто гривень за кілограм, хто, хтось купує за дев'яносто. Але в нас якість висока, дуже висока якість, і військові дуже хвалять наші свічки, адже вони не мають ніякого постро... іншого запаху, і вони дуже добре горять, їх температура хороша і по часу.
Іван, скажіть, будь ласка, є якісь проекти, над яким ви зараз працюєте?
Ну, я би хотів додати до того, що говорив Віктор, що, в принципі, волонтерство – це така мережа, в яку приходить запит, і цей запит, ну, як от, якщо уявити, то можна сказати, що там в вузлах є волонтери і якісь зв'язки між ними, там, ну, от, рукопожатні, якісь телефонні розмови. Тобто кожен, кожен запит, який заходить, будь-що, окопні свічки, якісь, ну, дрони, рації, все це, все якимось чином воно в цій, в цій всій мережі розповсюджується і потім знаходить, знаходиться людина, яка цим займається. Тобто, звичайно, ця комунікаційна складова в мене теж є, але я більше, ну, сконцентрував, да, свою увагу на автомобілях. Тобто в якийсь момент, от після того, як я зібрав, зібрав на першу машину і зрозумів, скільки там потрібно роботи, я поговорив з декількома своїми там з кумами, друзями, спитав, як взагалі у них, що вони роблять. І ми створили невеличкий клуб, там у нас дванадцять-тринадцять чоловік, і ми скидаємось щомісячно, ну, регулярний платіж, і виходить, що у нас вистачає грошей на машину, і ми можемо, тобто я можу собі забезпечити роботу, от цю саме роботу організаційну, по, по одній автівці в місяць. Можливо, міг би більше, але це і, і так, і з одною автівкою досить, до сих пір. Хоча я вже там привіз вісім автівок, до сих пір це займає там дуже багато часу, бо все одно якісь, ну, різні волонтери якісь виходять з цього, да, там у когось не виходить, хтось загубив, ну, там йому треба продовжити інвалідне посвідчення, щоб можна було виїжджати, хтось не може знайти, ну, хтось знову ж таки не може виїхати, хтось попав в аварію і немає машини, на якій виїхати. Тобто кожен раз все одно багато роботи, але ну, от одна машина в місяць у нас виходить. Додатково об'являю збори в Фейсбуці, теж допомагає, теж, ну, якби це, це все разом.
В плані документів ми знаємо про те, що рано чи пізно до всіх прийдуть. <laughs> Тому в плані документів їх же ж потрібно оформлювати правильно. І ну, так як оцей весь період, коли ми займаємося волонтерством, допомагаємо армії, ми стикаємося з реальними проблемами, коли просто командування, воно не хоче там, наприклад, підписувати листи або акти виконаних робіт, або, ну, тобто, або ще якісь додаткові документи, тому що вони знаходяться на війні, і автівка, ви самі розумієте, що вона так само, це розхідний матеріал, який, на жаль, Може приїхати і через тиждень може її, вона може згоріти там в е, тих бойових умовах. Е, як вам вдається ці питання вирішувати? Чи, чи вдалося налагодити таким чином зв'язок, щоб і е, потім у майбутньому не виникало до контролюючих органів ніяких питань, і, і, і все ж таки і наші бійці отримували ці необхідні для життя, просто для, для власного життя е, автомобілі?
На жаль, не завжди виходить е, знайти це. Тобто е, я вже для себе побачив, що якщо е, розмовляю е, от з командиром підрозділу, це виходить там, ну, в ста відсотках випадків з командиром підрозділів це виходить. Якщо вже йде рядовий солдат, то там може рядовий солдат може чогось не знає. Він може, наприклад, вже там все домовилось, вже машина є, вже готові йому відправляти. Потрібно, ну, переїжджати через кордон, потрібен для цього е, лист звернення від військової частини. Оцей, от до нього знову ж таки звертаються, він починає казати, нас там на ротацію переводять, командир сказав, що нам машина не потрібна, хоча вона потрібна. І якби і таких випадків, коли ми знаємо, що машина потрібна, і вони не можуть її завести, бо командир зверху каже, що там ми не можемо, бо потім хтось за них має відповідати, а відповідає це зазвичай не та людина, яка в окопі, а хтось в штабі. І виходить, що ці проблеми є. Але, ну, але знову ж таки, ми намагаємося пояснити військовим, які в окопах, яким потрібна машина, що це їх, їх частина роботи, що вони мають, ну, вигризати. На жаль, на жаль, це так, але вони мають це робити. Ну, і це теж виходить. Якщо ротації, десь деколи там їх перевели в якусь іншу стаціонарну позицію, їм вже машина не так потрібна, бувають і такі варіанти. Але зазвичай от, ну, ми намагаємося пояснити, там десь ми привезли машину, наприклад, під Харків, вони кажуть, там щось не ставлять її на баланс, бо правий руль. Хоча б привезли вже там сотні, ну, у нас вже там десять машин, на, ну, ми працюємо в парі, да, у нас десять машин вже було з правим рулем, всі поставили, всі на чорних номерах, ніяких проблем, в, то, в тому місці проблема є. От якби треба вирішувати. Машина вже там, машина вже може працювати і працює. Але от з документами треба знову ж таки вирішити. Вони дзвонять нам, кажуть, ну от як робити, що робити, правий руль. Виявилося, що машина з правим рулем. Ну, як? Знову ж таки, попробували, там по одному сказали, ну, як це? Ну, в общем, того, того, що ми вже привезли десять машин, от якийсь, може, авторитет чи ще щось, з правим рулем ми всі поставили, тобто можете не боятись, цього було достатньо в даному конкретному випадку для е, тої людини, яка мала поставити машину на баланс. Але, ну, знову ж таки, є, є один випадок, коли якась там президентська частина і не взяли машину з правим рулем. Зато вона досталась е, зенітчикам на Херсонському напрямку, ця сама машина, і через, через тиждень зенітчики прислали нам фото, фото і відео, збили «Іскандер».
Тобто, ну, для нас це, звичайно, такий був, ну, дуже високий рівень. Ну, я, ну, я там, чотири дні я ходив і смія, ну, і, да.
Ні, ну це круто. Іскандер – це, це ракети, які, які дуже важко збити.
Да.
Ну, ми це знаємо просто вже, на жаль, знаємо. Ну, молодці.
Да. Ну, тобто ми бачимо такі е, зворотний зв'язок, і від цього нам, звичайно, хочеться працювати і далі, і хочеться, щоб цього було більше. Тому, якщо, якщо є можливість звернутися до військових, е, я знаю, що важко, е, що важко з цим всім, що е, їм не до, не до звітів, але ці всі звіти мотивують для того, щоб ми далі підтримували і щоб, щоб у людей було бажання. Ну, воно і так є, але от все-таки волонтерство і донатство – це дуже емоційн, емоційна історія. Тобто десь побачив, здається, вже, вже і грошей нема, а побачив, там мадяр збирає на ці дрони, ну і не можна відмовити і не скинути хоч щось. Тобто це, це дуже впливає, і якісь фідбеки, вони дуже дають, дають можливість далі рухатись.
Вас що мотивує?
Угу. Таке питання цікаве. Бажання перемоги, в першу чергу. Адже є чітке розуміння, що якщо це не завершиться зараз, навіть якщо, ну, не навіть, ми вийдемо на кордони там двадцять третього лютого, або ще краще дев'яносто першого року, да, то пройде час, там десять років, і воювати, воювати доведеться вже нашим дітям. І тому це питання необхідно закрити таким чином, щоб до нього не повертатися багато років. Бо, ну, для когось війна рік, да, для когось дев'ять, а вибачте, для когось майже чотириста років. Ця війна триває і різні періоди були, але це питання необхідно закрити так, щоб до нього не поверталися ні наші діти, ні онуки, ні багато-багато поколінь.
Ваші емоції і прогнози стосовно того, як ми маємо закрити цю, цю сторінку з нашим вічним ворогом, сусідом Росією.
Мої прогнози?
Так.
Ну, треба продовжувати працювати, доєднуватись до цієї волонтерської мережі. Не вистачає людей, доєднуватись до Збройних сил. Ну, треба, треба продовжувати і не зупинятись. Марафон, як казали на початку, після другої машини я не сильно розумів, але зараз я зрозумів, що я вже з холодною головою, ну, націлений до перемоги працювати і робити все, що, все, що від мене, ну, все, що я можу.
Стільки, скільки треба.
Ну, до перемоги. Але я впевнений, що вже в мене вже змінене сознання. Да? Тобто я вже розумію, що після перемоги пройти повз якісь збори, чи, чи не збирати після перемоги на щось, ну, те, що потрібно, вже не, не в плані війни, а вже там, наприклад, для онкохворих, для якісь дитячі садочки, площадки. Це все, ну, все одно у нас вже буде змінений, сприйняття, і ми будемо цим займатися і далі. Тобто я впевнений, що до перемоги я буду цим займатися. Після перемоги мені, ну, мені здається, що я теж буду цим займатися. Уже я не зможу без цього.
Дякую. Дякую дуже за вашу роботу.
Дякую за запрошення.
Е, і да, до, до перемоги. Ми обов'язково переможемо, в цьому немає ніяких жодних абсолютно сумнівів. Тому е, я вас зараз відпускаю, а от і е, буду чекати наступних гостей. Дякую вам дуже за роботу і підтримки, і перемоги нам.
Дякую вам.
Дякую навзаєм.
Дякую.